І так, кейс. Запуск клієнта. Робив як продюсер просування для клієнта. Ніша. Виробництво, деревина, слеби. Точка А. Аккаунт не упакован, мало продажів. Клієнт не знає, що робити. Точка Б. Упакувати аккаунт, збільшити продажі. Що зробили? Консультацію, контент-план, упаковуємо аккаунт, готуємо креативи, запускаємо рекламу, аналізуємо, докручуємо і отримуємо результат. Креативи. Із всіх креативів ці зайшли краще всього. Бюджет шістдесят доларів на дев'ять днів, охоплення сорок дві тисячі, кліків тисяча двісті, ціна за клік чотири цента. Результат. Упакован аккаунт, зроблена воронка продажів, з реклами прийшло двісті підписників по одинадцять гривень. Пішли продажі і клієнт задоволений. Наші кейси нас продають. Моя реклама – це задоволені клієнти. Ти можеш опанувати методику і залучати клієнтів як собі, і працювати як продюсер для експертів. І це лише один із методів, які я розбираю на тест-драйві. Далі я даю декілька варіантів воронок, а ще бонусом даю лендінг і автооплати. А ще бонусом ти отримуєш стратегічний зізвон сесію, де ми повністю розбираємо твою нішу. Отже, після проходження уроків ти отримуєш декілька воронок продажів, розбір своєї ніші та точки зросту. Так що долучайся по кнопці.